Друзі, я хочу ще раз звернути вашу увагу на дуже важливе питання. Чому не можна публікувати в соціальних мережах і тим більше десь в новинах бортові номера шахедів, які впали на якийсь об'єкт, були збиті чи просто знищені засобами П П О? Зараз треба зрозуміти важливий момент. Шахед – це повністю автономний дрон. Він летить по заздалегідь спланованому маршруту без ніякого зв'язку. Тобто ворог задає цей маршрут перед запуском, маршрут не прямий, він може оминати деякі міста, змінювати висоти, гратися з нашим П П О і так далі. Але зв'язку з дроном нема ніякого. Тобто єдиним джерелом інформації про те, чи виправдався цей маршрут, чи долетів цей конкретний дрон до цілі, або принаймні до того міста, в яке він був спрямований, є ті самі фотографії з соціальних мереж, посадових осіб або звичайних користувачів. Тобто, що зараз робить ворог? Він відправляє на одну ціль декілька літаків різними маршрутами. Якийсь іде з півночі, якийсь з півдня, якийсь заходить по трасам, якийсь над лісом, вище, нижче і так далі. Кожен маршрут перев'язаний до порядкового номера літака. І одразу, запустивши ці літаки, ворог пірнає в соціальні мережі і чекає наших фотографій. Побачивши фотографію дрона з номером, наприклад, там сто п'ять, який просто лежить на асфальті, навіть якщо не видно, куди він влучив, але зрозуміло, логічно, що це є там Київ чи Біла Церква чи Одеса, ворог одразу дивиться в свої записи і розуміє, що маршрут під таким-то номером себе виправдав. Негайно відправляємо тим же маршрутом, по якому погано працює українське П П О, ще з десяток дронів або навіть крилату ракету. Подумайте про це. Чому ворог так старанно замальовує номери на гвинтокрилах, винищувачах, навіть танках, але залишає ті самі здоровенні цифри на шахедах? Звертаючись до е, спеціальних служб, до поліції, також хочу попросити, якщо ви оформлюєте цей злочин, якщо ви бачите, що на асфальті лежать уламки, на одному з них є чіткий номер, закрийте його, переверніть, не дайте перехожим зробити фотографії, а тим більше журналістам. Поділіться цією інформацією, будь ласка, з близькими. Дякую.